Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами зустрічаємось та багато говоримо про аромати. Сьогодні буде незвичайне відео, смачне, духмяне, ароматне та десертне. І тому я його випускаю зранку, щоб у вас не було спокуси поласувати чимось солоденьким та калорійним пізно ввечері, і щоб мене не гризла совість, що я вас спокушаю. А я вирішила підібрати аромати до світових десертів, які я куштувала, і той чи інший аромат у мене асоціюється з цими десертами. Почну я, звісно, з України та з напою, узвару або кисілю, тому що аромат від Chopard Іміріс Маліка в мене асоціюється з ароматом того густого кисілю або фруктового напою. Так, тут велика кількість і сухих фруктів, і також я тут відчуваю лісові фрукти. І я навіть пригадую, що коли я в лісі збирала шовковицю, от чимось приблизно подібним вона пахла. Також я тут відчуваю і, можливо, відголоски ожини, малини, і інколи груші, особливо груші та сушені яблука у великій кількості варила бабуся і в узварі, і також вона готувала в кисіль. В кисіль вона додавала крохмаль, і щось ось таке пудрово-крохмальне в цьому ароматі також відчувається. А десерт в мене буде грушевий, тому що бабуся досить часто готувала і пироги з грушами та яблуками, а я обрала аромат від Zadig і Voltaire. Zadig і Voltaire підтримує Україну з самісінького початку повномасштабного вторгнення, і аромат з назвою Vibes of Freedom. І аромат справді пахне запашною грушкою, нібито справді випічка, яка наповнює своїми духмяними пахощами цілу оселю. Наступний десерт я хочу присвятити країні Хорватії, з якою багато чого мене пов'язує, і в якій я започаткувала українську школу, вивела її на державний рівень. І як таких національних десертів у Хорватії немає, але мені запам'яталися вафлі, або вони називаються наполітанки. Їх тут велика кількість, вони абсолютно різноманітно пахнуть і мають багато смаків. І найбільше мені запам'ятались фруктові.
Napolitanke у яскравому упакуванні. І це аромат від Лоліти Лемпіки, авторства Френсіса Кюркчана, Лоліта Ленд. Ось така прекрасна земля чудес і солодощі, звісно, що викликають якусь радість. Аромат солодкий, насичений, і його форма така цікава, делікатний ковпачок. І я рахую все-таки вафлі делікатним десертом. Тут багато фруктів, тут є і слива, тут є і персик, і нота цитрусу. І ось саме вафлями цей аромат ще пахне по тій причині, що тут є сандал, він додає таку крихкість, яка від самої вафлі, від тіста цієї вафлі, і, звісно, тут достатня кількість ванілі. І таким приємним бонусом тут ще є у складі аромату такий напій, як Бейліс. Він додає ще такої густоти і особливої ароматичності. Наступний аромат від східного бренду я хочу присвятити східним ласощам, зокрема пахлаві. Інтерлюд від Amouage. Я куштувала різну пахлаву у Сараєво. Мені сподобалась пахлава класична з волоським горіхом. І волоського горіху в достатній кількості є у цьому ароматі. Також тут є і свіжість та легенька кислинка від ківі та цитрусів. Я сама готувала пахлаву, і це кропітка робота, потрібно багато сил та часу, щоб її приготувати. І варила сироп з лимонного соку з додаванням і цукру, і меду. Все це є у парфумерній композиції. І пахлава обов'язково подається з кавою. Нота кави також присутня в ароматі Інтерлюд. Тому цей аромат у мене асоціюється із Боснією. Дещо подібне до дубайського шоколаду я відчула у ароматі Eau de Soleil Blanc від Тома Форда. Форма флакону навіть нагадує плитку шоколаду. І це фісташкова паста у наповненні. Так, у ароматі присутня фісташка, солодкава. І, як правило, ми всі знаємо, що у Еміратах завжди сонячно, тепло, у назві аромата присутнє сонце. І це швидше не темний шоколад, а білий шоколад, тому що тут є вкраплення кокосу, і також тут є духмяні квіти і дубайський шоколад. Якщо візуально його згадати, він має по собі такі незначні вкраплення різнобарвні, і цей аромат і пахне досить різнобарвно, тому що тут є ще і цитрусовий блок, і ці квіти, таке різнобарв'я, і, звісно, фісташка в серці.
Італійське ТІРАМІСУ у мене прямо асоціюється з ароматом Chocolate Greedy від Montale. Це не класичний розтоплений шоколад, а шоколадна стружка або навіть какао, яке ми посипаємо ТІРАМІСУ. Тут є борошняність, яка характерна для печива савоярді, воно ванільне, тут ваніль присутня. І саму базу ми розмочуємо у каві та ромі. Алкогольність також тут відчувається за рахунок бобів тонка, кава також присутня. А якщо ми хочемо приготувати десерт ТІРАМІСУ для дітей, то можемо печиво савоярді розмочити у апельсиновому соці. І нота апельсину тут також присутня. І загалом всю парфумерну композицію, якщо переглянути, то вона нібито це справжнісінький рецепт десерту ТІРАМІСУ. З мармеладом у мене асоціюється аромат La Vie est Belle і Flanker Rose від Lancome. І навіть ось ця стрічка, нібито шматочок або желе, або мармеладу, або, можливо, навіть і лукуму з трояндових пелюсток. В'язко, густо, насичено, аромат схожий на свого попередника, але за ось таким приємним, незначним, духмяним, ароматним трояндовим нюансом. І в ньому ще відчувається якась ягідність, нібито от справді зробили справжнісінький смузі з тих ягідок, і потім вони загусли, і ось такий приємний, прекрасний, смачний мармелад вийшов. Якщо обирати між класичним морозивом або сорбетом, я все-таки оберу сорбет. І або це заморожені фрукти, або фруктовий сік, або лимонний сік. І прекрасний сорбет я куштувала у Пірані. Він має охолоджувати, трішечки омити смакові рецептори для того, щоб сприймати адекватно наступну страву, яку подають в ресторані. І ось аромат від Donna Karan New York, Woman, він є таким охолоджувальним, він такий нібито аромат перезавантаження справжнісіньке. І от він для мене пахне тим прохолодним, тим замороженим цитрусовим десертом. Дуже подобається цей аромат, він так охолоджує, освіжає, власне, що і робить сорбет, це його пряма функція.
А аромат Le Parfum від Elie Saab мені пахне медовиком. І в самій парфумерній композиції є мед в достатній кількості. Коли я його вдихаю, я уявляю собі цей прекрасний медовик, який мене нібито спокушає, відріж ще шматочок, і навіть підвищується гіперсаливація, коли я його вдихаю. Це п'янко, це справді натуралістично по-медовому пахне. Тут є і квітковий блок, і це нібито навіть квітковий мед, який принесли бджоли на початку літа і залишили його у нас на дерев'яній таці. Дуже багатошаровий аромат, багато спектрів у ньому відчувається. І справді він дуже солодкий, дуже насичений і пахне медом. Ласуючи десертами, хочеться чогось смачного ще й попити. Домроса у мене асоціюється з глінтвейном. Це нібито підігріте вино, в яке ми додаємо свіжих фруктів, також скибочки апельсину, шкірку лимону і трішечки кориці, трішечки кардамону і гвоздики. Ця спецієвість тут не надто відчувається, тут є помело. І так, тут є така солодкавість і така в'язкість від фруктів. І це ніби справді фруктове вино, яке подається у дерев'яному кухлику. І от коли вдихаєш аромат глінтвейну, це нібито той самий аромат ось в цьому прекрасному флаконі. Незабутній аромат штолена, особливо на Різдво, відчувається в ароматі Кашнуар від Laboratorio Olfattivo. Це велика кількість родзинок, які вимочені у чомусь міцному і смачному. Це солодкі і марципани, які тут також відчуваються. І в цьому ароматі найкомфортніше саме взимку. Він загалом створює таку атмосферу свята. Власне, штолен і є святкова страва. Це солодко, це п'янко, це дуже насичено, густо і солодко. І продовжуючи тему австрійсько-німецьких солодощів, торт Захер і аромат від Мюглер. Ангел, комета і в мене концентрація туалетної води.
У торті Захер велика кількість шоколаду, праліне і незначний прошарок фруктового джему. Ось все це я відчуваю в ароматі. Багато шоколаду, це солодко, в'язко і незначна фруктовість, яка балансує сам і торт, і парфумерну композицію. І аромат, коли вдихаю, він нібито пахне серцевиною тістечка Захер. Флакон у вигляді зефіру або маршмеллоу і аромат, який пахне для мене зефіром. Скарлет від Кашерель, і це нібито мускусна хмаринка біло-рожевого кольору з фруктовим наповнювачем. Він справді пахне тим маршмеллоу, і інколи може аромат звучати дещо насиченіше, це нібито маршмеллоу. Ми трішечки підігріли на багатті, і воно почало розтоплюватися. Або зефір, який я полюбляю вживати в холодному вигляді, разом з чаєм. У парфумерній композиції також присутня нота чаю і квіти. Він для мене пахне навіть і дещо фруктово. Це для мене класичний зефір і форма флакону, звісно, відповідна. Французький десерт мільфей у мене асоціюється з парфумерною композицією, у якої навіть назва смачна, м-м-м, від Жульєт Хесеган. Червоного кольору флакон і малина присутня і у десерті, і у парфумерній композиції. Це солодкаво, це вершково, дуже тонке тісто у тістечка мільфей, і аромат звучить так тонко, дзвінко, солодкаво, тому що так, тут є і вершки, і ваніль, і малина додає того характерного балансу. Подобається мені і десерт, подобається мені і аромат. Тендітні дівчата, аби не втратити свою стрункість, обмежують себе у вживанні солодкого. Але вишуканий десерт, зацукровані фіалкові пелюстки можуть собі дозволити. І ось ця вишукана пляшечка, нібито зацукрована, тому що вона матова, Insolence від Guerlain пахне тими фіалковими пелюстками. До того ще і ірис тут присутній. І це нібито аромату більше, аніж смаку, тому що коли ми надкушуємо фіалкову пелюстку, вона нібито хрусне і цукор розтопиться. Це солодкаво, Але це нібито така фіалково-ірисова хмаринка, яка ходить за нами, яка нібито присутня, і ми її вловлюємо своїми ольфакторними рецепторами, аби зберегти свою фігуру. Ще один десерт, який складається лише з чотирьох компонентів, але для його приготування потрібно докласти багато зусиль. Макарунс і рожевого кольору флакон від Amouage Blossom Love. Це нібито такий рожевий макарунс. І сам десерт дуже запашний, він дещо крихкий, крихкість відчувається в цьому ароматі. Також тут є мигдаль і тут є ще й амаретто, для того, щоб підсилити смак. І аромат звучить витончено, нібито така хмаринка навесні, і це нібито макарун справді рожевого кольору, який ми додали ще й вишневого цвіту. Продовжуючи свою ольфакторну подорож, потрапляю до Азії. І Аніма Вінчі Сезамчан у мене асоціюється з японським десертом мочі, у якому є горіхова паста, як наповнювач, тут є і кешю, і лісовий горіх. Сам по собі мочі досить вологий, це вологе тісто. Тут є вологість за рахунок імбиру і сезам для посипки мочі. Подобається мені аромат, подобається мені десерт, тому що він не солодкий, він не дуже калорійний, а водночас дуже цікавий і викликає інтерес у оточуючих. А наостанок про індійський десерт шрикханд, який готується з густого йогурту і з додаванням великої кількості тропічних фруктів, які присутні в ароматі Нірмала від Молінар. І оздоблення флакону вже нам нагадує про якесь свято, а аромат присвячений індійському святу насправді. Коли я його вдихаю, це нібито я опиняюсь на святі холі, коли мене обсипають різнобарвними фарбами. Тут є фрукти екзотичні, тропічні, і манго, і маракуя, і квіти гібіскусу, і велика кількість цитрусів, і солодко. У індійських десертах багато солодких компонентів, які присутні у цьому прекрасному ароматі.
Ось такою духмяною була моя навколосвітня десертно-ольфакторна подорож. Діліться, будь ласка, в коментарях, з яким ароматом у вас асоціюється той чи інший десерт. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!